«ІЗБАВИ НАС ОТ ЛУКАВОГО». З того гадючого гнізда, з тої смердючої клоаки, якою щораз більше стається світ, чи дивно, що християнська душа рветься до свободи, до світла, до здоровля і життя, до неба, до Бога, рветься молитвою і у словах «Отченашу» знаходить в міру своєї щирості і доброї волі зараду на все зло, у якому весь світ лежить.